Тому відносини з Богом, я тут записав, важливо їх мати ще до шлюбу, а не в шлюбі їх лише починати. Важливо побудувати міцні відносини з Богом ще до шлюбу, ще до того, як ми вступили в шлюб. Бо потім місце або часу на це буде все менше і менше. Поки ми не одружені, це взагалі золотий час. Золотий час навчатися, золотий час служити Господу, золотий час віддавати себе. І знаєте, ну, коли я не женився, мені всі казали: женись, женись, женись. А Біблія ж навпаки каже, неодружений що? Думає про що? Про Боже, да? А одружений про сім'ю вже не так багато часу. Тому у вас зараз максимально ви вільні думати про Боже, служити Богові, шукати Його. Одружений теж може служити Богові, але він же не може 100% віддати весь свій час. Тому, друзі, важливо мати відносини стосунків ще до шлюбу, починати з Богом. І як ви бачите, ось тут є такий вірш, ключовий вірш, він підходить, знову ж таки, на всі теми життя. Хтось навіть встає зранку в 6:30 або 6:33 хвилини, і навіть є такі молитви, які називаються 6:33, да? Шукайте найперше Царство Божого і праведності Його, а все це вам додасться. Найперше, що в житті потрібно думати. Вийти замуж, женитися – це важливо. Но мати відносини з Богом набагато важливіше. Тому що навіть шлюб, який би він прекрасний не був, він тимчасовий. Він лише поки смерть не розлучить нас. Але він все рівно тимчасовий. Наше життя як пар з'явилося і зникло. А з Богом ми будемо вічно, розумієте? Тому перше, головне повинно бути головним. Якщо шукати, це дійсно, ця обітниця працює. Якщо ти кладеш Боже на перше місце, Господь думає про твоє. Якщо ти кажеш: Боже, я не маю коли тобі служити, мені треба їздити по всім молодіжкам, шукати собі жінку, бо вдруг не найду і так далі. Не переживайте, Господь знає, коли, що і як кому дати. Ви довіряйте Йому, служіть Йому, шукайте Божого, а Бог пошукає вашого. Найде вам пару. Мені мій брат колись сказав, що якби Адам сам собі шукав в Едемському саду жінку, кого би він знайшов? Каже, ну максимум якусь мавпочку. Але вже коли йому Бог дав, тоді Бог дав йому жінку. Тобто поки Бог не дасть, хоча це теж хороше питання, треба шукати, чи Бог дає. Ну про це буде говорити Олег, да? Вже пізніше, або завтра ми про це ще поговоримо. Але якщо довіряти Богові, Господь, шукаємо Його, Він шукає нашого. Отож, якщо ми хочемо мати міцний і благословений Богом шлюб, де в сім'ї гармонія, де в сім'ї радість, ми спочатку повинні мати хороші і близькі відносини з Богом. Без цих відносин шлюб буде створений з тілесних людей, які не вміють любити один одного, не вміють терпіти, не вміють прощати, не вміють уступати. Як казав, знову ж таки, мій брат Валера, каже, сіли два егоїста, дивляться один на одного і не знають, що далі робити. І все, і шлюб просто тріщить, іскри летять, але кожен хоче свого. Ніхто не готовий уступити. Нема духовності, нема відносин з Богом, немає характеру Христа, і шлюб дуже тріщить по швам. Да, він може вижити, да, притірка може йти роками, да, після 10 років, можливо, вони все-таки возростуть і все-таки будуть любити одне одного, і шлюб устоїть і не розведуться, слава Богу. Але навіщо ці перші 10 чи 5 чи скільки років так мучитись, якщо можна підготувати себе, стати хорошим християнином, мати хороші відносини з Богом, мати серце лагідне, спокійне, яке вміє прощати, терпіти, уступати, не бути егоїстом. І навіщо, скажімо так, руйнувати свій шлюб, якщо одразу можна його почати з благословіння? Тому готуватись потрібно. Другий момент – відносини з Богом, які повинні бути. Мати не просто якісь відносини з Богом, а правильні та угодні Йому. Сьогодні багато говорять, що потрібно мати відносини з Богом. І це правильно. Але хтось думає, що достатньо яких-небудь, просто мати їх, якісь відносини з Богом, які сам Господь від нас хоче відносин з Ним. Адже просто які-небудь Богові не влаштовують. Якщо я вірю в Бога, то в Біблії написано, і біси вірять, і тремтять. Якщо ми кажемо, я маю відносини з Богом, як? Я вірю в Нього. Це дуже мало. Просто вірити, що Він є. Це ще не ті відносини, які як Господу потрібно. Хтось каже, ну я молюся, читаю Біблію. Добре. Але інші конфесії, які, скажімо так, традиційні, які зовсім не задумуються, вони теж це роблять, теж моляться кожен день, Отче наш кажуть. Буває, читають, ну не завжди читають, звісно, рідко, але все-таки читають якісь молитовники і так далі. Но цього теж недостатньо. Важливо мати хороші і правильні стосунки з Богом, щоб ми Богові були приємні. Потрібно, знаєте, допевнятися. Допевнятися, Боже, а що тобі приємно? От я маю з тобою відносини, вони тобі приємні, отак я себе веду. Ти задоволений мною? От Давид, да, от Бог дивився на нього і на його серце. Не на всі поступки його, але на серце дивився, і Богові подобались відносини з ним. Бог дивився на серце Саула, йому не подобались. І що це нам говорить? Що можна думати, що в тебе відносини з Богом, але треба питати Бога: Боже, тобі вони приємні? До речі, хороший ще принцип. Якщо ми навчимося питати Бога, І догоджати йому, да, є таке місце в Біблії, допевняйтесь, що приємно Господу. Якщо ми навчимося допевнятись, навчимося шукати, що приємне Господу, то потім і в шлюбі ми так само будемо жити цим принципом. Ми будемо допевнятися, а що ж приємно моїй дружині? От я хочу цього, а моїй дружині що приємно? Якщо ми будемо знати, шукати, узнавати і старатися догоджати певним чином своїй дружині, своєму чоловіку, жінка буде думати, а що ж приємно моєму чоловіку? От я йому оце роблю, це, а може він щось друге хоче? А можливо, йому щось інше приємно. І якщо йти таким шляхом, то шлюб буде тільки міцнішати. Один одному будемо робити приємне, і від цього стосунки будуть міцнішати. А якщо ми не привикли запитуватися, а що приємно Богові, ми лише кажемо, Боже, от на моє серце, от яке воно є, таке прийми. І сьогодні так і говорять. Ну, з одної сторони, правильно, що прийди до Бога, який є. І це правильно. Але не залишайся таким, як ти є. Узнавай, що Богові приємно. І так само в сім'ї. От ми такі, як є, один одному подаровані. Но це не означає, що такими треба залишатися. Змінюватися, дізнаватися, що моїй дружині не подобається, і, звичайно, від цього відказуватися, не стояти на своєму. Бо цим ми будемо тільки ранити. Отож, важливо не просто мати відносини з Богом, а правильні і угодні. Отут вірш один є, я зараз його зачитаю. Один мій друг, який, на жаль, уже не знаю, де він, уїхав за кордон дуже давно, ви, може, і не знаєте, хто це. Але він все рівно постійно хромав, скажімо так, духовно. Ніби в церкві, але його світ так тянув. І він і туди, і туди дивився. І один раз я з ним зустрівся, він десь, хто зна звідки за кордону приїхав, якийсь він трошки, я не дуже розбираюсь, коли під кайфом люди, але я чув, що він це вживає, і такі якісь очі десь бігають. Я кажу, що з тобою? А він і гроші винен, і тим, і тим, і тим. І кажу, дивись, то що ти мені гроші винен, я тебе зараз їх не требую, можеш мені не віддавати. Кажу, але подумай, що ти з Богом робиш, які в тебе відносини з Богом. І, ну, говорю з ним, кажу, тобі треба покаятись. А знаєш, що він мені в кінці каже? Да, це ти все правильно кажеш, але да, я то, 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 я то неправильно, да, буває падаю, да, буває собі це. Але в мене зато є дуже хороші відносини з Богом. Він мені каже, у мене з Богом хороші відносини, я з ним спілкуюся. І це він мені каже. Я такий став і думаю, щось не сходиться. Як людина, яка має хороші відносини з Богом, а живе так, щось не то. І Бог дав мудрості тоді згадати оцей вірш. Тут написано: а це звістка, що ми її чули від нього і звіщаємо вам. Бог є світло, і немає в ньому жодної темряви. Коли кажемо, що маємо спільність із ним, а ходимо в темряві, то неправду говоримо і правди не чинимо. Отже, Якщо ми кажемо, що маємо відносини з Богом, оце, що маємо спільність із Ним, це дорівнює відносини з Богом. Якщо ми кажемо, що ми маємо відносини з Богом, що в нас вони хороші, а самі живемо в темряві, ходимо в темряві, робимо якісь гріхи постійні, не можемо вилізти з того чи іншого, совість нас за це судить, Дух Святий судить, але ми далі так живемо. Якщо ми кажемо, що маємо відносини з Богом, а ходимо в темряві і не каємось в тих чи інших гріхах, може, навіть совість не судить, але інші кажуть, дивись, поправ там, там, а ну ми це ігноримо і в сторонку, і далі живемо, як живемо, то що каже? Не обманюйтесь. Не треба обманювати самому себе. Далі написано. Ми не ходимо з Богом, ми не маємо з Ним спільності. Тому це важливо себе перевірити. Знаєте, сьогодні теж дуже багато голлівудських, модно сьогодні вірити в Ісуса Христа. Багато голлівудських зірок сміливо кажуть, да? Ті, хто недавно в фільмах знімалися, в таких всяких разних там просто <laughs> термінатори, скажімо так, просто там матриці і так далі, такі просто сплошні як ці, бойовики, вони каються. Да? Ну, слава Богу, можна сказати, вірять в Ісуса Христа, на весь світ заявляють. І що можна сказати? Слава Богу. Ну, але дивишся, в його житті нічого не помінялось. Він і далі знімається в тих фільмах, він не перебирає, які фільми, в якому йому вже тепер як християнину зніматися, в якому ні. І вони кажуть, це нічого, це просто фільм, це мистецтво, до цього треба. І навіть то, що, можливо, в нас є якісь сцени там, а ви ж знаєте, що в фільмах ті сцени не по-настоящому, і все. І все нормально, знаєте, і дивишся, людина на весь світ каже, що має відносини з Богом, вірить в Ісуса Христа, боксери відомі і так далі. Я не збираюсь судити, мають вони їх справді чи ні. Но дуже часто ти щиро за них радий, ти хочеш за них радіти, покаялись, слава Богу. А дивишся, як жили, так живуть. Що робили, так далі роблять. Де знімались, там далі знімаються. Нічого в житті не помінялось. От як ішли свою дорогою, так і йдуть, але плюс з Ісусом. На весь світ, хай знають, я йду вже тепер з Ісусом. Такі люди можуть себе обманювати, що мають відносини з Богом, а їх не мають. Знаєте, ми ж знаємо, що покаяння – це поворот на 180 градусів. Так само в нашому житті, друзі. Чи відбулось у нас в житті ось цей розворот на 180 градусів? Ми йшли колись, ми жили, ми робили свої справи. Але після того, як ми почали мати відносини з Богом, чи відбувся цей поворот? Якщо відбувся, слава Богу. А якщо ні, то чи є в нас живі відносини з Богом? Дивіться, наступне. Щоб мати близькі відносини з Богом, людина мусить, не просто має або побажання, нехай, а мусить народитися згори.
Один Никодим, який прийшов до Ісуса, він прийшов як учитель, і він каже: «Ти учитель ізраїльський?» Ну і я, ну він це не казав, але подрозумівав, да? «Ти там мудрий, ну я учитель». А Христос зразу його, можна сказати, попустив і каже: «Сядь. Якщо ти не народишся згори», оце місце, Ісус відповів до нього і сказав: «По правді, по правді кажу я тобі, коли хто не народиться згори, той не може побачити Царство Божого». Отож, дуже важливо мати народження згори. Задатися запитанням, чи відроджена я людина? Народження згори дорівнює відродження, дорівнює справжнє покаяння, навернення і так далі. Але чи відбулося це в житті? Як це можна прослідити? Це реально має бути точка в нашому житті, від якої ми пам'ятаємо. До того часу я був такий, після того щось помінялось в моєму житті, я вже не такий. Я був мертвий, але я народився згори, я народився від Бога. Я ожив, я тепер духовна, жива особистість, яка має відносини з Богом. Якщо ця точка опори у вас в житті є, слава Богу. Але якщо ми її не помічаємо, можливо, треба переглянути. Можливо, треба щось поправити. І, можливо, навіть комусь треба народитися згори. Ви знаєте, один пастор каявся в Америці, каже, 25 років служив пастором. Плаче такий, і що сталося? Я лише зараз зустрівся з Ісусом. Він свідчить. Він був пастором 25 років, але так і не народився згори. Ну, слава Богу, встиг, слава Богу, народився. Отже, ці три моменти ми вже з вами пройшли. Мати відносини з Богом – це найперше, до шлюбу їх уже треба мати. Друге, не просто які-небудь відносини, а правильні і годні. І як це перевіряється? Має бути народження згори. Народжена людина згори, як ще перевірити себе, чи є я такий? Вона як дитинка, да? От народилась дитинка і їсти, хоче їсти, хоче маминого тепла, хоче бути біля мами, хоче молочка постійно, постійно. Якщо не дати, вона помре. Так само в 1 Петра сказано, що полюбіть щире духовне молоко. Народжена згори людина, вона як немовля прагне щирого духовного молока. Вона хоче читати Слово Боже. Її не треба заставляти, їй мама не каже: ти сьогодні читав Біблію? Ні, та ж прочитай. О, йду. Така людина сама хоче, вона прагне цього. Дитина сама хоче їсти, її не заставляють. Потім вже заставляють, а на початках особливо. Вона прагне спільності з церквою. Людина відроджена прагне спільності з церквою такими самими, як вони. Її тяне до церкви, тяне до спільності. Вона прагне освячення. Вона прагне викидати з свого життя постійно все старе, все, що недобре, все, що гріховне. Вона постійно очищається, очищається, освячується. І їй некомфортно знаходитись в гріху. Відроджена людина, вона не може вільно бути в середовищі гріха. Отже, якщо є ці аспекти, це говорить про те, що ми народились згори, і ми на правильному шляху, але треба возростати. Якщо людина народжена згори, вона веде себе як Христос. Вона лагідна, вона терпелива, скромна. І я вже не буду торкатися, але майже на всіх свадьбах згадують, який розділ, якої книги, хто знає? Коринтян, який розділ? 13, да? І там з 4 вірша, і там просто золотий розділ. Що таке любов? І любов довго терпить, милосердствує, не заздрить. І уявіть собі, якщо отакий чоловік підготувався до шлюбу, він уже до шлюбу навчився довго терпіти інших, довго навчився милосердним бути, не заздрити, не шукати свого. Уявіть собі, чоловік вступає в шлюб, а він уже вміє не шукати свого. Наскільки приємно буде його жінці. Або жінка, вона вступає в шлюб, і вона не свого шукає. А вона думає, а що мій чоловік хоче, як йому догодити. Так само, якщо чоловік і жінка вміють одне одного терпіти, це просто золотий шлюб буде. Уявіть собі, якщо б вже ми вступали в шлюб, живучи по 13 главі Коринтян, довготерплячі, милосердствуючи, люблячи, все вірить, все зносить, всього надіється. Да, не думає не лихо, не величається, не каже, а бачиш, я зробила, ти не зробила. А я краще, чим ти, я краще справляюсь з обов'язком. Уявіть собі, ось такі дві ідеальні людини вступають в шлюб. Ну, звичайно, рідко таке буває, але це можливо, це не є сказки. Чим більше ми підготуємося вже до шлюбу, будемо мати відносини з Христом, будемо як Христос, тим краще це відобразиться на нашому шлюбі. Людина, яка має відносини з Богом, вона найкраще підготовлена до шлюбу, бо сам Бог їй допоможе створити сім'ю. Тому, друзі, це завдання для всіх. Не тільки ті, хто планують скоро вже створити сім'ю. Нам відносини з Богом потрібні завжди. І далі також ми коротко ще поговоримо про такі моменти. Перше, це підготуватися, це відносини з Богом, ми вже про це говорили. А друге, це потрібно також саморозвитком займатися. Що мається на увазі, зараз ми про це поговоримо. Тобто у шлюб треба бути трошки підготовленим. Не просто ось так, знаєте, як з-під маминого крила, тако просто вилетіти і одразу ти готовий. Чуть-чуть треба своїми крилами помахати, трошки політати, можливо, якогось червачка <laughs> принести, ну, пташечка, да, ну, щось принести у своє гніздо самостійно, не просто жити все, що батьки принесуть. Да? І, отже, саморозвиток Да, от саме перша це ця тема. Вміти заробляти своїми руками і не бути залежними від батьків. Дивіться, якщо комусь і не вдалося до кінця так зробити, це не означає, що все, буде крах вашому шлюбу. Але може бути. Дуже багато шлюбів розвалились саме тому, що дуже сильно прив'язані були одна сторона і друга до батьків, а самі реалізуватися не могли. І батьки старалися їм помагати, помагати, і так допомагалися, що шлюб розвалили. Тому дуже важливо вміти заробляти своїми руками. Це не означає приносити мільйони. Послухайте, друзі, це не означає вже мати свій бізнес до шлюбу. Це не означає працювати на такій роботі, що забезпечить одразу вам дім, машину, відпочинок на море кожен рік. Від вас цього ніхто не вимагає. Але сам факт, що ви вмієте хоча б, нехай ті 1000 гривень, ну 1000, можливо, це дуже мало, але все-таки, нехай ви їх все-таки принесли своїми руками, зароблені, не від мами в тата взяли, а самі. Навіть якщо ваш тато і мама добре, дуже добре заробляє і можуть вам дати без проблем. Може навіть все життя вас годувати. Це неправильно. Краще мати щось менше, своє, якусь спочатку купити дешевеньку чи квартиру, чи зняти, чи машину саму дешеву, але свою зароблену. Тоді це оціниться. Да? Якщо батьки поможуть, не страшно, але залежними від ними не треба бути. Дивіться, є таке місце. 1 Солунян 4:11. «І прагнути жити тихо, займатися своїми справами і працювати своїми власними руками, як ми вам наказували». За що виключають у нас церкви? За що? Ну, найперше. За перелюб, за блуд. Ми рахуємо, що це сильні гріхи. Ну, вони дійсно сильні. І я не кажу, що це неправильно, це правильно. За гріх. Але не за всякий гріх. А ви знаєте, що в цьому розділі, в першому Солуняна, знаєте, за що Павло рекомендує виключати або ставити на зауваження, або дисципліну церковну? Знаєте кому? Не знаєте? Нахлєбники, <laughs> да. Лінивих. Павло каже, лінивих, які не працюють своїми руками, які лише роблять вид, що ніби щось роблять, які сидять на шиї чужих, бо колись християни всі були разом, знаєте, вони були як одна сім'я. І хтось працював, хтось щиро щось робив своє, а хтось був нахлєбником, хтось не хотів працювати, сидні справляв, лінивий був. І Павло каже, таких соромитись, такими навіть не їсти. Уявіть собі, настільки серйозно. Біблія лінь дуже засуджує.
Тому, щоб підготуватись до шлюбу, треба навчитися працювати, бути працьовитим, не бути лінивим. Не старатися думати, а хто мені дасть? О, а моя жінка багата буде чи ні? А її батьки нам що куплять? Може, вони нам квартиру куплять? Не потрібно так думати. Потрібно думати, що я маю і що я зможу дати. І навіть, друзі, навіть якщо ви не зможете самореалізуватися дуже сильно, не бійтеся цього. Але головне, будьте працьовиті і працюйте, не будьте лінивими. Господь дасть, Господь благословить. Із самого малого розвиєтесь, но не будьте ліниві. І я пам'ятаю дуже багато прикладів. Це зараз так прийнято, що коли одружиться, вже майже все має, мають куди переїхати. А колись, наприклад, бивший наш обласний Веніамін Ілліч, позабивший, він взагалі каже, ми одружилися, ми сіли з дружиною, квартира, каже, у них вже була. Сіли в кухні на полу, бо просто навіть стола не було, стільчиків. На полу сіли, плачем, обнімаємося, але потім такий щасливий стіл купили, такий щасливий стульчик купили, але вони все самі, знаєте, були інші приклади, що батьки все дали, квартиру, шик. Я навіть був у тій квартирі, але потім ця сім'я чуть не розвалилась, просто чудом, милостю Божою, багатьма молитвами, і пастори працювали, зберегли сім'ю, слава Богу. Но, до чого я веду? Не обов'язково одразу мати дуже багато грошей, дуже хорошу роботу. Но саме головне – не бути залежними. Маємо трошки, але це наше. Я це сам заробив, я це сама заробила. Для дівчат важливо знати, чи вміє мій чоловік майбутній щось робити. Сузанна є там, я зараз розкажу історію про нас. Коли ми лише одружувались, вона ж дизайнер, вона любить всі ці декорації і так далі. І вона каже, давай, може, каже, а ти вмієш варити? Да, вмію, ну, мається два газу, це електросварка. Каже, да, вмію. А ти можеш зварити таку стойку? Кажу, ну, попробую. Купив желіза. До речі, там один брат ще благословив нас желізом безплатно. Я приїхав, кучу желіза купив, він каже, безплатно, бери. Він зараз воює, цей брат, ми молимося за нього, підтримуємо, подарки вислали. Але сам факт. Я привіз додому, я то желізо зварив, порізав стойки і дуже спішив, потім ще цю. До речі, кому треба буде ступеньки виходити на сцену на Ралеєва, то є хороші зроблені десь дежурного там. Теж їх зробив. А вона така була в шоці, що я можу щось руками зробити. Тобто для неї це було цінно. І в неї появилась надіжда, що я і після свадьби такий буду. Ну після свадьби вже не так багато роблю своїми руками, але ми все-таки зробимо там і там ремонт, де вона хоче. Але для дівчини цінно знати, що чоловік щось може. Так само для чоловіка, для хлопця важливо знати, що жінка йому приготує, да? Що жінка за ним постирає. Що це не означає, що він ніколи не поможе їй посуду помити чи що. Але жінка повинна підготувати себе. І чоловік підготувати. Чоловік має забивати гвозді вміти, а жінка вміє щось вміти зварити. Елементарне, але підготувати. І Потім, що ще? Що ще в сім'ї? Іти на роботу, працювати, але без крайностей. Не думати, що все, ти тепер мусиш бути бізнесменом. Потім тіло своє також готувати. Тут теж без крайностей. Я пам'ятаю, до шлюбу трохи готував, потім після шлюбу, зараз вже немає навіть права про це говорити. 1 Коринтян, дякую за нагадування, ще 3 хвилини маю. 1 Коринтян 6, 19, 20. Чи ви не знаєте, що ваше тіло є храмом Святого Духа, що у вас, якого ви маєте від Бога, і що ви не свої, бо ви куплені дорогою ціною? Тож прославляйте Бога у своєму тілі і у своєму дусі, як Боже, які є Божими. Наше тіло, про тіло теж в Біблії багато що сказано. Дивіться, це не обов'язково, що ми повинні мати там фігуру атлета і так далі, моделями бути. Але все ж таки старатися трошки дивитися за собою. Наприклад, хлопці, елементарно, можливо, не дуже приємно буде, але слідкувати за своїм подихом. Да? От дівчат з цим трошки проще, хлопців елементарно. Можливо, треба купити, як його, нитку цю зубну, да? Dental floss, чистити зуби. Ну, реально, бо іноді щітка просто не допомагає. І ви можете думати, чому дівчата десь так трошки в сторону. Ну, елементарно, це реальність. Це реальність, і дівчата мають загострений нюх, ніж хлопці. І їм, можливо, неприємно. Так само носки, да? В когось, може, ноги не так сильно, а в когось схильні до цього. Теж не треба судити. Є люди, в яких вони миють їх, але все рівно вони чутливі дуже. Але за цим теж треба дивитися, можливо, підбирати взуття і так далі. Щоб дівчині, от ви до неї підходите, щоб вам було приємно. Так само дівчина теж повинна за собою слідити, дивитися і так далі. Я вже не буду казати, дівчата краще знають, як за собою слідити. Але все-таки ось ці моменти можуть бути перепоною. Дивитися своє тіло, тримати в належному стані, переживати, трошки можна спортом займатися. О, дякую. Якщо це допомагає. Не всім це допомагає, але все ж таки. І останнє, що хочу сказати, це також підготувати себе емоційно. Емоційно, тобто долати трудності. Так, не знаю. Вот. Проявляти стійкість у складні часи та вміти долати труднощі. Друзі, вірою, хто? Мойсей залишив Єгипет, і він був стійкий, да? Він не побоявся царя, бо він виявляв твердість, тому що він бачив Бога. Друзі, потрібно також вміти ще до шлюбу кризові ситуації проходити. Якщо ми вміємо це проходити, слава Богу, в шлюбі буде легше. Тобто емоційно не боятися, труднощі долати. Ну, це велика тема, нема вже часу це розвивати. Тому перед нами підготовка, її треба хорошо пройти. І чого ми мріємо досягнути в шлюбі? Які твої цілі? Що саме ти хочеш досягнути в шлюбі?
І ми повинні зрозуміти. Утім, кожен з вас хай так любить свою дружину, як самого себе, а дружина хай боїться свого чоловіка. Чоловік має вступати в шлюб не для себе, а для них двох. І, да, це вже практичні запитання. Ви повинні, вступаючи в шлюб, не думати за себе. Хлопець не повинен думати, як би себе лише задовільнити. Це неправильно. Але ми повинні мріяти, мріяти, як би створити сім'ю, яку Бог задумав, ідеальну. Тобто, де є гармонія, яка сім'я живе і Бог радіє. Де народжуються діти, якщо Господь дає, де є любов, де є радість і де славиться Бог. Якщо у вас такі цілі, як в Бога, Господь благословить. Якщо якісь егоїстичні цілі, буде дуже важко в сім'ї. Ну, Господь може навчити по милості своїй. І останнє. Практичні запитання. З цим ви можете сфотографувати, і буде вільний час. Я вже свою тему закінчив, але буде вільний час, ви можете розійтись вже вечором і задати Господу ці запитання. Сам один на один з Богом. Чи маю я близькі відносини з Богом? Ми про це багато говорили. Як вони виражаються? Чи народжений я згори? Надію, що всі да, але все ж таки давайте перевіримо. Чи маю я регулярне читання Слова Божого? Чи вже прочитав Біблію? Можливо, тут ще є такі, що ні. Коли почну, якщо ще ні? Чи є я дисциплінований і працьовитий християнин? Чи слідкую я за своїм тілом? І останнє ще дуже коротко, п'ятий пункт. Де ще, крім церковного служіння, я задіяний, служу? Дивіться, якщо ми служимо тільки в церковному служінні, чи це група, чи це проповідь, чи це хор, це добре і це треба робити. Но якщо тільки це, можливо, я є просто традиційний або задовільняю себе, думаю, що в мене все класно. Чи задіяний я ще десь? Тоді проявляється моє справжнє християнство. Може, я роздаю в місті брошури, може, відвідую лікарні, може, стареньких, може, похорони, може, молитви, домашні групи, можливо, жертвую. Де ще, крім церковного? В церковному служінні ми всі задіяні. Але що крім цього? Давайте ще це перевіримо себе. Не буду тут довго зупинятися. Хай Господь допоможе кожному з нас мати хорошу підготовку, міцні стосунки з Ним. Йому слава за все. Амінь.